Добрий день, діти! Сьогодні я вам розкажу про графічний редактор PaintNet, а саме ми з вами на попередньому уроці мали навчитися, по-перше, ви мали його встановити, по-друге, ви мали навчитися в ньому малювати, тобто ознайомитися з найпростішими інструментами малювання. Що ми сьогодні будемо вчитися робити? Сьогодні будемо вчитися працювати з колажем, тобто створювати простий колаж, поки що в тестовому режимі, тобто тренувальний колаж. Для цього нам потрібні фотографії і будемо працювати з фотографіями тварин. Для цього нам потрібен інтернет, тобто відкриваємо браузер, ну, наприклад, Google Chrome, і шукаємо тваринок, які нам потрібні для колажу. Ну, наприклад, давайте капібару. Нашу улюблену капібару. Шукаємо капібара, натискаємо Enter. Google нам починає шукати, нам потрібні картинки. Тому ми одразу натискаємо зображення і вибираємо ту картинку, яка нам підходить. А тепер давайте розберемося, які ж картинки нам підходять. Для колажу нам потрібні картинки якісні, але не дуже великі за розміром. Я маю на увазі розширення. Так? Давайте продивлятися. На фотографії має бути чітко виділений контур нашого об'єкту. Ну, в даному випадку це капібара. Бачите, на цій фотографії контур капібари досить таки розпливчастий. Тобто він нам не підходить, тому що нам буде не дуже добре його вирізати, та й взагалі фотографія не дуже якісна. Тому ця нам не підходить. Давайте ось цю подивимося. Тут так само, о, ні, бачите, вона трошки змінилась, в принципі, так. І ми бачимо, контур капібари достатньо якісний. В принципі, фотографія нам підходить. Підходить нам фотографія, і як ми її зберігаємо? Вже відомим вам способом, який ми з вами робили вже в третьому класі, наскільки я пам'ятаю, ми тренувалися зберігати фотографії. Правою кнопкою миші натискаємо на фотку. Обираємо команду «Зберегти зображення як» або «Сохранить картинку как». Натискаємо. Далі обираємо місце, де ми будемо зберігати нашу картинку. Я вам раджу взяти папку загрузки. Тобто натискаємо загрузки і будемо сюди зберігати.
Ось тепер важливий нюанс. Подивимось вниз на налаштування нашої фотки. Тип файлу. Бачите, цей тип файлу нам не підходить. Нам підходить лише JPG, JPEG або PNG. А ось тут тип файлу WebPB, тобто він нам не підходить, тому ми, на жаль, цю фотку залишаємо і шукаємо якусь іншу. Нам потрібні саме формати зображення. Шукаємо далі, шукаємо далі, шукаємо далі, шукаємо далі. Ну, давайте ось ця фотка. О. Тут, в принципі, також контур рівний, чіткий, тому вона нам, думаю, підійде. Правою кнопкою натискаємо, обираємо «Сохранить картинку как». Чекаємо. О, бачите, знову ж таки папка загрузки натиснули, так, будемо сюди зберігати. І тут ми вже бачимо JPEG Image, тобто формат картинка, розширення JPEG, він нам підходить. Наступне, що нам потрібно робити, написати нормальне ім'я для фотографії. Бо бачите, яке ім'я мені пропонує комп'ютер. Це мені не підходить таке ім'я взагалі, неподобство. Пишемо нормальне ім'я. Ну, капібара, так, хай буде капібара. Капібара. У мене вже багато капібар, тому я напишу капібара номер 5. І натискаємо «Сохранить». Все, картинка пішла. Якщо ми бачимо ось тут внизу такий значок, значить, вона зберіглась і залишилась у нас на комп'ютері. І таким самим чином вам потрібно буде вдома завантажити десь приблизно 5-7 фотографій різних тваринок, які вам цікаві. Головне, щоб фотографія була якісна, ну і з достатньо чітким контуром, щоб можна було вирізати тваринку без проблем. Далі, коли ми завантажили свої 5-7 фотографій, я не буду зараз це робити, сподіваюсь, процес зрозумілий. Ми переходимо в наш графічний редактор PaintNet. Шукаємо його на комп'ютері, відкриваємо два рази, клацаємо, він відкривається. Так, відкрився. Інтерфейс вже знайомий. На попередньому уроці ми з ним знайомилися, і ви мали вдома познайомитися з інструментами малювання. Це заливка, це пензлик, це олівець, це текст та це фігури. Сьогодні ми малювати вже не будемо, будемо робити колаж з фотографій. Ну, вчитися це робити. Для цього нам потрібно наші фотки завантажити у PaintNet. Натискаємо кнопочку «Файл», далі «Открыть».
Далі шукаємо наші фотки в папці загрузки. Ось моя капібара 1. Я одразу вибираю декілька фоток, щоб сюди не повертатись. Так, єнота обираю, кінкажу обираю, лемура обираю, носуху обираю. Натискаю ОК. І мені одразу завантажились 5 фотографій. Можна по одній, тобто файл, відкрить, і так кожну фотку завантажити. І мають бути ось тут вгорі всі ваші фотографії. Тепер як працювати взагалі з інструментами виділення фотографій та їх вирізання. Це інструменти в верхній частині нашій панельці. Ось вони. Перший інструмент виділення – це виділення прямокутної області. Ми обираємо, давайте тваринку, яку ми будемо вирізати. Ну, давайте капібару ж, так? І тепер будемо шукати потрібний нам інструмент. Прямокутна область. Чи підходить вона нам? Натискаємо і дивимося. Ні, не підходить, бо капібара у нас не прямокутна. Тому цей варіант виділення нам не підходить. Якщо він не підходить, як прибрати виділення? Тут вгорі шукаємо кнопочку «Отменить виділення». Клац, пішла. Наступний інструмент – це виділення овальної форми. Натискаємо, пробуємо. Так само нам не підходить, тому що капібара у нас не овальна, не кругла і не квадратна. Теж не підходить. Натискаємо «Відміна». Третій інструмент чарівна паличка. Це дуже такий цікавий інструмент, але тут він там також не підійде. Він підходить, коли у нас є однокольорові якісь фони або однокольорові об'єкти, не дуже такі розпливчасті, так? Тобто мають бути чіткі контури, контрастні контури. Тому в даному випадку нам паличка чарівна не підійде. Ну, давайте спробуємо, я вам покажу, як вона працює. Обираємо чарівну паличку і хочемо виділити капібару. Клацаємо на капібару. Бачите, виділяється, але виділяється не лише капібара, а виділяються ще й дерева, різні кущі. Тобто вона нам також не підходить. Обираємо останній інструмент, який нам підійде. Я його спеціально залишив на останок, це ласо. Так, приберемо чарівну паличку, отміна, і обираємо ласо. Ласо – це інструмент, який виділяє те місце, яке ви ведете мишкою. Тобто нібито обводите пензликом або олівцем. Ми починаємо знизу і затиснули ліву кнопку миші і приблизно ведемо, приблизно. Ведемо по контуру нашої капібари. Можна трошки захопити повітря, потім ми це виправимо. Приблизно виділяємо капібару за контуром.
Оп, і все. Відпускаємо. Виділили капібару. Далі нам потрібно її перенести кудись. А куди ми будемо її переносити? Ну, давайте подивимось. Я, мабуть, її перенесу ось сюди до носухи. Для цього я натискаю кнопочку «Правка», далі «Копірувати» і переходжу на носуху. Перш ніж перенести сюди капібару, вставити її, нам потрібно зрозуміти і створити один дуже важний елемент, а саме поговорити про слої, про шари. Це, як я вам казав, нібито декілька аркушів напівпрозорого паперу, які накладаються один на одний. І для того, щоб працювати з фотографіями, з колажами, нам дуже потрібні шари, щоб нічого не зіпсувати. Так от, перший шар у нас уже є, на ньому знаходиться носуха і, ну, все тут джунглі навколо неї. Другий шар у нас має бути ось ця капібара, яку ми перенесемо сюди до носухи. Як створити другий шар для капібари? Ось тут внизу на панельці шари, слої, натискаємо плюсик, додати новий шар. Оп, і він додався, він прозорий, нагадую. І він зараз активний, тому що, бачите, він синій підсвічений, значить він активний. І сюди ми додаємо нашу капібару. Для цього правка і вставити. Ну, або Ctrl-V, звичайно. І ось наша капібара. І тепер нам треба її трошки підкоригувати. Де вона буде у нас сидіти? Ну, давайте, хай вона ось тут сидить. Давайте видалимо зайві елементи з капібари. Для цього ми приберемо виділення, клац, і обираємо ластик. І ось тепер з ластиком будемо працювати. Я його збільшу. Ось тут розмір ластику поставлю десь двадцятку. І тепер зайве повидаляю. Тобто ось це зайве. Я, мабуть, і ось цю частину капібари також приберу, поставлю 50. Ось так. Зверніть увагу, видаляється лише ті елементи, які знаходяться на шарі з капібарою. Ось. Тобто носуху ластиком, бачите, я не можу нашкодити їй. Чому? Тому що вона зовсім на іншому шарі знаходиться. А зараз я працюю з шаром, де знаходиться капібара. Я трошки тут підкоригую. Вухо відріжемо трошки капібарі. Ось таким чином. Дома у вас буде трошки більше часу, ви зможете це якісно зробити, так? В мене часу не так багато для запису, тому моя капібара буде не дуже така якісна. А дома ви зробите набагато якісніше. Ось так, нібито я зроблю.
О, і вона в мене буде виглядати десь з якогось місця. Зараз подивимося. Тепер, як мені пересунути капібару? Для цього треба обрати ось цей інструмент переміщення. Клацаємо і хапаємо капібару і переносимо її, де вона буде ось тут, наприклад, у нас сидіти. Так. Ось тут буде сидіти. Ось так буде сидіти і виглядати. Можна, звичайно, нашу капібару якось трошки розвернути, спробувати, щоб вона під куточком виглядала ось так. Давайте отут вона із кущів буде виглядати. Так, прибираємо, точніше, вибираємо ластик. І ось цей шмат я видаляю так само, щоб він не заважав. Ось, моя капібара буде десь ось так виглядати. І таким самим чином ми робимо інші елементи. Так, трошки я її ще спущу. Ось так. Робимо інші елементи. Ну, наприклад, що ми робимо? Вирізаємо лемура, ласо, беремо ласо, вирізаємо лемура. Давайте я зроблю зараз, знаєте що? У мене є носуха, а я зараз зроблю, виріжу голову лемура. Ласо так. А? Тобто, нагадую, це наш урок тренувальний. Ми лише вчимося працювати з інструментами виділення. Далі натискаємо правка, копірувати, переходимо на слайд, де ми працюємо. Створюємо новий шар для лемура. Створили третій шар і тоді лише його додаємо, вставити. Ось він вставився. Давайте поставимо голову лемура замість носухи. Ось таким чином. Так, ну, звичайно, я його зменшу. О. Так. Далі прибираємо виділення. Ну і ось приблизно ось така ситуація у нас вийшла. Домашнє завдання вам буде потренуватися, повирізати різних тваринок, просто працювати з інструментом ласо, ластиком та спробувати якось зробити який невеличкий, більш-менш красивий колаж. Не обов'язково з тваринками, тваринки нам потрібні будуть на урок. А дома можете зробити з будь-яких картинок, повирізати і зробити невеличкий колаж.
Все. Далі, коли ми закінчили нашу роботу, проєкт потрібно зберегти. Для цього ми зберегти як картинку. Натискаємо Файл. Далі обираємо Сохранить как. Ось тут тепер обираємо місце, де ми зберігаємо. Ну, я на робочому столі збережу, а ви в своїй папочці. Ось тут важливо обрати тип файлу. Натискаємо стрілочку і обираємо тип файлу або PNG, або JPEG. Ось ці два варіанти. PNG можна обрати. Натискаємо «Сохранить». Далі ОК. І ось тут «Объединить все слои». І все, картинка у нас збереглась, можна закривати PaintNet і шукати, де наша, ось вона, насуха. Це збереглося як звичайна фотографія. Ми її відкриваємо і бачимо, що ось наш колаж, який ми зробили. Я сподіваюся, все зрозуміло. Домашнє завдання. Зробіть, потренуйтеся свій колаж. Все, тоді всім до побачення, до наступного уроку.